І нехай ранок для добрих людей буде добрим. Сьогодні треба трішки і похазяйнувати. Запнула таку робочу хусточку з перчиками. Значить, це означає, що я буду трішки білити. Вже в мене діти знають. І тут якби без кінця брав ту щітку та і білив, і її не випадала вона з рук. Тому хто хоче допомагати, дівчата, хлопці, то кому є бажання, приїздіть та й білуйте, як кажуть у Дніпропетровщині. Але я зараз хотіла сказати слово про коровайниць, про Коровай Фест 26 жовтня і про ваші виставки. Дорогі мої любі учасниці, виставка «Дует» Тетяна Вінсковська, Ганна Халімон. Виставка «Дует» Катя Юр'єва і Людмила Мургіна. І персональна виставка найвидатнішої коровайниці сьогодення у Слобожанщині Ліда Рудь. Значить, ви під час виставки, ми починаємо свій Коровай фест з 8 ранку. Гостей ми раді приймати вже з 8. Гості, приїздіть і на 8, і на 9. Ми дуже демократичні, у нас немає оцих, знаєте, сценаріїв, що ми так чітко всіх строїмо, білий верх, чорний низ. Ну, це трішки, ну, мені так не подобається. Значить, у нас все дуже просто, легко, весело відбувається, дивлячися, ми однозначно дивимося на годинник, ми однозначно дивимося на сонце, воно зійшло, ми вже вчиняємо, місимо, випікаємо. Значить, о 10 ранку у нас буде виставки. Виставки вже відкриті, вже все, це вже відкриття офіційне. Оксанка Савченко, адміністраторка наших виставок, нашого Коровай-фесту, офіційне відкриття вона оголошує. Озвучення нам обіцяє, гарне озвучення обіцяє Світланка Прохорчук. Нагадую, Світланка, не забувай. Значить, ви у нас основні зірки, основні ці коровайниці, ці п'ятеро. Ви в епіцентрі. Ваші виставки, вони у ваших, ну, так званих ваших хатах. Тетяна Вінсковська і Ганна Халімон у весільній хаті, Катя Юр'єва і Людмила Моргіна у хаті музею живого хліба і звареного борщу біля печі. Значить, а оце ж Лідочка Рудь, я про вас весь час думаю, ми для вас щось придумаємо. Ви можете бути або у Лялиній світлиці, ну це тоді ви будете окремо, або ми вас будемо сусідити до Тані Вінсковської і Ганни Халімон. Будь ласка, дівчата, думайте, як хто хоче. Або перед хатою поставимо вам круглий стіл, і ви будете в нас взагалі особлива. Ну, ми це все подумаємо, як ми це зробимо. Це в мене ще трішки часу є. Або ще місце є біля Людмили Будко в її хаті, біля там хата та, що з піддашками. Ну, то все ми вирішимо. Всім буде комфортно, всім буде якнайкраще. Що таке ваша виставка? Багато говорю, суть не сказала, що ви на свою виставку презентуєте себе. Ви розказуєте про себе, нам розказуєте, ви показуєте свої витвори коровайні, рученята ваші, ваші задумки, ваші тимчасові якісь складнощі там в роботі з тістом, чи там мастикою, чи з чим там ви хочете, квіточками чи колосочками. Але я буду вас питати про традиції вашого регіону. Оце як хочете. Київщина у нас буде, Одещина і Харківщина, Слобожанщина. Я чекатиму, які ж короваї у вашому регіоні вважаються традиційними, правильними, ну, давніми, давнішими. Це все зрозуміло, що це без всякого, знаєте, зобов'язання з вашої сторони. Розкажете те, що знаєте. І про себе, звичайно. І, мабуть, друкуйте біля себе листочок з іменем вашим, щоб вас було видно, що це ви. І що ще вам таке радити? І везіть з собою журналістів з вашого регіону і готуйте прес-релізи про себе. Прес-реліз – це текст, резюме, це словами, слово у словах ви викладаєте про себе: я така-то, я Ліда Рудь, я живу там-то, я роблю те-то, я хочу те-то. Тобто себе опишіть. І оце вас буде бажано його роздрукувати. Можна написати, але краще роздрукувати. І оце вашим журналістам, оце вже буде така, знаєте, шаблон такий, заготовка. Потім той журналіст да напише своє ім'я під вашою і напише: ось відбулася виставка такого-то числа в Опішні, і про вас буде інформація. Сама хвилююся, бо це хвилююче дійство. У нас же ж паралельно ці виставки — це виставки. У нас паралельно ж майстер-класи, дорогі коровайниці. Ми ж паралельно місимо тісто. Ми ж будемо пекти отой величезний коровай такої прямокутної форми. Ми будемо пекти кілька круглих, велетенських короваїв. Це так трішечки вас ввожу в курс справи. У нас для вас я готую сюрприз для всіх гостей, для всіх, для всіх. Ну, така новинка, локація у мене в садибі. Хочеться вам вже і дуже показувати, але поки що терплю. Кажу, до скорої зустрічі, даруйте мені за цей довгий спіч. Хотіла одне, розказала все на світі. І нехай день для добрих людей буде добрим.